І ще одна професія, де жінок стає дедалі більше, це монтажниці СЕС сонячних електростанцій. Вінницька компанія з виробництва електротехніки запустила безкоштовний освітній курс для майбутніх монтажниць електростанцій. Заявок на опанування нової професії отримали аж понад вісімсот. Згодом команда підприємства відібрала кілька груп учениць, і нині більшість із них уже мають робочі місця. Подробиці далі.
Вінницька компанія з виробництва та постачання електротехніки. Керівник показує нам вироби, які допомагають нашим військовим у боротьбі з ворогом. Їх виготовляють саме тут.
Велика частина зараз діяльності компанії – це розробка і виробництво мілітарі напрямку. Як тільки Україна почала атакувати шахедами, а ми розробили потужний прожектор, який світить на три кілометри чи на п'ять кілометрів, і таким чином ідентифікує шахед, і потім по них працюють.
Від початку широкомасштабного вторгнення формат роботи підприємства істотно змінився. Тут у пріоритеті виготовлення сонячних панелей, акумуляторів та комплектуючих до них. Нині лише у Вінницькій громаді понад вісімдесят п'ять підприємств впровадили у своє виробництво сонячну енергію. І попит постійно зростає. А оскільки компанія пропонує не лише обладнання, а й забезпечує його монтаж, тож тут відкрили безкоштовні курси зі встановлення сонячних електростанцій. Зосередилися на навчанні жінок і здивувались, бо кандидаток виявилося чимало.
Приблизно вісімсот-дев'ятсот жінок <clears throat> було бажаючих. Ми проводили різні там співбесіди, тести і відібрали одну групу. І почалось навчання. Це були лекції загальні спочатку, для того, щоб дати мінімальну необхідну інформацію про саму ж енергетику. Що це, що таке напруга, струм і так далі. Тобто базова інформація була. Оскільки ми при виборі жінок ми не фокусувалися на жінках, які вже мають якусь базову технічну освіту. Це могла бути жінка з будь-якою освітою.
Далі вдосконалювались технічні навички майбутніх працівниць, а також обов'язкові тренування на скеледромі.
Тому що створення сонячних станцій – це в тому числі, не завжди, але в тому числі робота на висоті, і це нелегко.
Для практичних занять зі встановлення панелей тут облаштували ще й спеціальні поверхні з імітацією даху.
Загалом навчання пройшли вже сорок жінок. Оксана – багатодітна мати. Вона одна з тих, хто залишився працювати в компанії. У неї чималий стаж роботи в іншій сфері, але війна змінила пріоритети. Тож Оксана вирішила спробувати свої сили у новій професії.
В залежності від виду, яку ми будуємо сонячну станцію, є різні напрямки цієї роботи, тобто різний монтаж. Дуже цікаво, робота подобається, є свої нюанси. Фізична витривалість, звісно, ну, порівняно з чоловічою трошки менша, але я думаю, що жінки, вони сильні.
Її колега Анна до війни була системною адміністраторкою. Роботу змінила після декретної відпустки.
І коли ми вже почали виїжджати з хлопцями на об'єкти і розуміти взагалі всю картину, ставало ще цікавіше. І я вам скажу, що навіть зараз ми ще вчимося, хоч ми вже і працюємо. Дуже великий обсяг інформації, об'єкти всі не схожі один на одний. І на кожному об'єкті ти постійно вчишся чомусь новому.
Небезпека, пов'язана зі специфікою роботи, жінок не лякає, хоча зізнаються, що багато людей дивуються, коли вони приїжджають встановлювати обладнання.
Більшість замовників роблять нам компліменти, і це приємно. Вони не очікували, що жінки можуть робити таку роботу, працювати перфоратором, різати болгаркою.
Війна збільшила попит на робітничі професії. Зросла і кількість жінок, готових братися за традиційно чоловічу справу. Лише в цій компанії на таких посадах працюють десятки панянок. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.